Друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Американському інституті вивчення війни розповіли, для чого оленевод Сергій Шойгу літав до Олександра Лукашенка. Звісно ж, мовиться не про дружні мотиви. Інформацію про причини візиту опублікували аналітики 4 грудня, наступного дня після зустрічі. Вони вважають, що міністр оборони Росії літав у Білорусь через війну в Україні. Шойгу, ймовірно, зустрічався з Хреніним та Лукашенком, намагаючись чинити тиск на Білорусь, щоб вона й надалі підтримувала наступальну кампанію Росії в Україні, заявили в ISW. Там також припустили, що зустріч міністрів оборони Росії та Білорусі, ймовірно, надалі зміцнить двосторонні зв'язки у військовій сфері між Москвою та Мінськом. Проте аналітики вважають, що Білорусь навряд чи вступить у війну в Україні, адже там є внутрішні чинники, які стримують готовність Олександра Лукашенка вдатись до такого кроку. Що відомо про візит Шойгу до Мінська? Сергій Шойгу 3 грудня на літаку російського диктатора Володимира Путіна прилетів у Мінськ. Згодом він зустрівся з міністром оборони Білорусі Віктором Хреніним. Посадовці ворожих країн обговорили двостороннє військове та військово-технічне співробітництво, а також підписали договір про військове співробітництво. Після цього Шойгу вирушив на зустріч з самопроголошеним президентом Білорусі. На ній Лукашенко різними способами намагався танцювати під російську дудку, говорячи про те, що вони разом готують солдат та з Росією не діляться. Детальніше про його злочинні заяви читайте за посиланням. Після цього радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що вони хочуть розділити лаву підсудних. Адже ця зустріч 3 грудня увійде в матеріали обвинувачення як розподіл злочинних ролей. Російські пропагандистські ЗМІ повідомляють, що після зустрічі з міністром оборони Білорусі у Шойгу заплановані переговори із самопроголошеним президентом РБ Олександром Лукашенко. Моніторингова група «Білоруський Гаюн» звернула увагу на декілька цікавих деталей. Про візит Шойгу до Білорусі у вихідний день раніше не повідомлялося. Менш ніж через годину після повідомлення про приліт Шойгу до РФ Міноборони Білорусі повідомили, що Хренін та Шойгу підписали протокол про внесення змін у документ про регіональну безпеку. Підписання документів відбулося не в будівлі Міністерства оборони чи іншого відомства, а просто на аеродромі в Мачулищах. Це є нетипово і лише підкреслюють якийсь поспіх. Крім того, повідомляють про нештатну ситуацію з бортом Шойгу. Після прогрівання двигунів відбулись нетипові хлопки. Літак так і не взлетів, евакуйовували іншим бортом. В той же час командувач Об'єднаних сил Збройних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв запевнив, що захисники готуються до адекватного реагування на тлі накопичення військ у Білорусі. Ситуація у північній операційній зоні є контрольованою. На території Білорусі триває накопичення союзного угруповання військ, отже ми постійно відслідковуємо цю ситуацію і готуємо наші сили до адекватного реагування. Наразі загрози з боку Білорусі ще немає. Робота, яка проводиться у нас, має підвищити стійкість нашої оборони та адекватність нашого реагування на зростання цієї загрози. За його словами, якщо зросте воєнна загроза з боку Білорусі, передбачена допомога додаткових сил і засобів, якими посилить Генеральний штаб. До зустрічі, друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.